Те саме, я один такий, як ви, я гордий, що я стою на цій сцені, рядом з моїм народом українським. Тепер я хочу, щоб щось зробити на цій сцені. Послухайте мене, будь ласка, уважно. Зробіть повну тишу. У нас є три лідери, які називають себе лідерами. Але вони ніяк не можуть визначити одного лідера, якого ми прагнемо. Лідера спротиву. Дякую! Я хочу я всі побачили, що народ хоче одного лідера. Тільки з законними методами, ніякі правокатерів, якими нас назвали деякі. Да? Всі ви знаєте, що таке вона, і всі ви знаєте, що ворога буде за своєї країни. Ми стоїмо рядом з вами. Одного лідера нам потрібно, одного, щоб вони визначили, а не всіх трьох. Хто ж повіде це? মই আৰু মই দ І ще раз готові пів якщо вона не вистачає лідера, з яких візьме до себе відповідь. no yeah.